Саме тут через десять годин почіплять документи часу, як назвала фотографії Марущенка швейцарський арт-критик та історик Маріане Герольд. Окрім історично важливих подій країни, фотокамера Віктора Марущенка полюбляла знаменитостей.
Я більш знімав е, відомих людей мистецтва і культури.
Світлини, яких раніше ніхто не бачив, від сьогодні може розглянути кожен.
Вона мені дуже довго забороняла їх виставляти, а потім вже коли минуло років десять з цього моменту або там дванадцять, вона каже: а давай.
Відверто спокуслива Наталя Сумська на фото лише у тріко.
Ми робили таку сесію, ну потім декілька таких оголених фотографій зробили.
Так що з цієї серії є ще відвертіші фотографії?
І є відвертіше, але я їх не достаю.
У своїй vustavka Віктор Марущенко відкриває період вісімдесятих-дев'яностих років через народ і особистості, через тих, хто творив історію. Отож, портрет переломних десятиліть історії України у фотографіях відомого фотохудожника Віктора Марущенка. Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль в столичній галереї «Ботега».